Робота за кордоном і ще й високооплачувана. На такі шахрайські пропозиції відгукуються безробітні і потрапляють у пастку. Фахівці вважають це новою формою рабовласництва. Росія, Польща, Туреччина і Чехія – це країни, куди їдуть люди на заробітки і де ошукують їх найчастіше. Саме про цю проблему сучасного рабства говорили сьогодні у Львові. На проспекті Шевченка розмістили арт-інсталяцію «Невидимі». Бо про них не знають, але постраждалі цього не афішують. Лише минулоріч майже тисяча таких, серед них більша частина чоловіки, переважно з технічною освітою. А ось форми експлуатації різні – сексуальна, трудова та жебратство.
We uh, have called this uh, art installation, art installation, Invisible Inside.
Ми назвали цю арт-інсталяцію «Невидимі». Хочемо показати, що постраждалі від торгівлі людьми серед нас, але ми їх не помічаємо.
Uh, we want to demonstrate that uh, victims of trafficking are amongst us, are next to us, and still we don't see them, we don't see uh, what happened to them.
Ця тема дуже актуальна і сьогодні. Україна залишається одною з основних країн походження работоргівлі з людьми, а зараз ризики ще збільшились, оскільки багато вимушених переселенців перебувають у розпачливому стані і можуть приймати ризиковані пропозиції щодо працевлаштування.
The intention of this art uh, uh, exhibition is to bring their uh, plight, their destiny, their stories out of the shadow for all of us to see.
Часто це порушники, це є громадяни інших держав, які е, спонукають людей спочатку приїхати до них, заманюючи їх високими заробітними платами, іншими якимись вигодами. Але часто густо це переходить в саме дійсно в новий спосіб рабовласництва.